Нам є що захищати.
У великій залі Дніпро арт-коледжу відбулась виховна година до Дня захисників.
Всі ті, хто випускались, це ті дяді і тьоті, які мене водили за ручку на спектакль, і ляльками яких я грався.
На сцені свої настанови студентам дає Андрій Карпенко. До початку війни він викладав сценічну мову у цьому коледжі.
Я маю причетність до цього навчального закладу з мого народження, фактично. Тобто мій батько був викладачем цього коледжу, потім директором коледжу більше 38 років. А це означає, що фактично мій дім – це і була театралка. Так. Я хочу донести саме головне, що час, який їм дано зверху, з Богом, він даний для того, щоб вони кожну секунду цінували своє життя, щоб вони готувалися для того, щоб приносити тільки добро в цей світ.
На заході вшановують пам'ять двох загиблих героїв, які колись навчались у стінах коледжу. Олексій Хільський та Владислав Захаренко до останнього боронили нашу землю.
А він сказав: а ти можеш показати мені сцену? Я взяла телефон, піднялась сюди.
Пані Олена згадує останні розмови з її учнем Олексієм Хільським.
І ми з ним якось так дуже сумбурно розмовляли. І він сказав: знаєш, коли закінчиться війна, я буду викладати.
У прірву впасти, об скелю чоло розсікти не дам. Я пильную. Надійно пильную. Я можу розрушити скелю і звести потужні мости.
Ви розумієте, як це важко? Тобто, коли ти знаєш людину з дитинства, коли на твоїх очах вона закохується, одружується, народжує дитинку, а потім йде. У нас така професія дивна. Коли закінчиться війна, люди для того, щоб жити далі, вони мають забути. Тобто ці всі емоції, всі ці негатив, щоб були сили жити далі. А у нас професія, ми маємо пам'ятати.
Також для студентів і викладачів презентували фільм про Владислава Захаренко, який створив Артур Дворянкін.
Обидва вони були учнями, студентами лялькового відділення, ми пишаємося ними. І коледж створює літопис таких життєпис, точніше я би сказала, цих людей, оскільки ми знаємо, що не одна людина з коледжу сьогодні добровільно стала до лав ЗСУ.
Наприкінці показу оголосили збір на допомогу ЗСУ.